Звістка про збитий літак вдарила по серцях кожної матері солдата, вдарила по серцях кожної сестри, кожної коханої і доньки. Думка Божа, аби його там не було, проткнула їхні голови.
З ПЗРК «Ігла». На борту літака перебувало 40 десантників 25-ї окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу. В результаті обстрілу усі вони загинули.
Співвітчизників. Антон Самохін, Ілля Гайдук, Алтунін Валерій, Дубяга Станіслав, Коснар Павло, Євген Резніков.
Тож давайте сьогодні хвилиною мовчання ми згадаємо світлу пам'ять про тих бійців, які загинули в страшній україно-російській війні.
Бійців на сході, а також і тих хлопців, що загинули в літаку Іл-76. Господь Бог приготовив для нас випробування, тому що ми бачимо, коли ми говоримо на словах, а дій ми не підтверджуємо, то ми буваємо не завжди те, що говоримо, підтверджуємо діями.
Державі. І кожну втрату ми сприймаємо як власну і не покладаємо зусиль і рук, принаймні хоч щось змінити в нашій державі.
Сьогодні багато людей прийшли зі своїми авторськими віршами.
І опроміняться силуети навколо. Що у них попрохати, що? Я, мабуть, помовчу, але душа все кричить: запитай. І, поклавши хрест з душі, я кажу: мені б голос почути рідний. І ближче ступивши до вівтаря, бачу, плаче силует кров'яний.
Леоніда Савоніна, це представник Інгульської паланки війська російсько-української війни, свою пісню «Реквієм».
Дзвони дзвонять, ні не дзвонять, душі крають, хоронять домовини, забивають, плине кача по тисині, то невже про нас з тобою, мамо, як же вам без сина, а дружині удовою? Що вже нам на Україну вже наведений катами і від кулі незмінно не зрадить. І
Одного із загиблих в ту страшну ніч Надії Гайдук, мама Іллі Гайдука.
Горе. Мабуть, це не в нашому випадку, тому що пройшло 2 роки, а тут час ніби навпаки шліфує, і кожна рисочка проявляється все більше і більше, і гостріше, і гостріше. І здаля 2 років, а це вже історія, подвиг наших хлопців, він проявляється все більше і більше. Наш ворог, він дуже підступний, і ми в ньому будемо учитись. Він вдарив по самому болючому, по самому чистому, по самому духовному, по самому тих, хто любив Україну понад усе і, не задумуючись, пішли воювати.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Ой, не ллються. Де ти, милий чорно, як я тяжко тут горюю, прийди, подивися.
Наш мир. Так сталося, що питання декомунізації в нашому місті, скажімо так, вирішили так, як вигідно тим, хто при владі. Але ціною неймовірних зусиль одна вулиця отримала назву загинувшого атовця. Це вулиця Матусевича. Я хочу запросити до слова його подругу Наталю.
Вони зробили для нас усе, що могли. Вони віддали найдорожче, що в них було – своє життя. І сьогодні ми не маємо права змарнувати це. Кожен з нас наразі може зробити щось. Давайте не будемо сидіти, давайте не будемо просто диванними воїнами, давайте будемо виховувати у собі, у своїх дітях, у рідних, у близьких те, що було у наших хлопцях. Вони живуть у нас, у наших вчинках. Ми несемо відповідальність за всіх, хто загинув. Давайте не забувати цього, давайте пам'ятати. Давайте зробимо так, щоб пам'ятали всі навколо нас. Це наше призначення і це наш обов'язок перед тим, хто загинув. Слава Україні!